Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katie from Ukraine. І у нас почин... час починати нову серію серіалу «Життя». Сьогодні у нас понеділок, якийсь вітер такий сильний. Чуєте? Понеділок я зраночку вже відвезла чоловіка на працю. А ми приїхала додому, світла немає, світлофори не працюють. Немає взагалі заторів, бо люди проїжджають по знаках і ніхто нам там не скупчується у кучі біля цих світлофорів. Дуже добре. Фу-фу. Так що так, там приїхала до нас посилочка, я потім вам покажу, що ми замовили. Так, відмітили ми день народження, відсвяткували дуже добре. Віронічці дуже сподобалось, прийшли друзі. Один був друг Тьомчика, прийшов, і Міра прийшла, наша подружка. І дуже вони добре грали. І е, все було файно. Е, ви там побачили. Так, подарунки, що ми подарували Веронічці, я е, теж вам покажу у цій серії. <laughs> Бо ми довго, довго я взагалі думала, що їй подарувати, бо в неї все є. Скейти. Зараз пере, пере, перелік того, що в неї є. Скейт, ролики, е, велосипед, біговел, планшети, телефони, комп'ютери дитячі. Ну, коротше, все є. Палатка є, все є. <laughs> Ми вже сьогодні, теж на цьому тижні, в мене ще плани розбирати треба іграшки і зібрати і віднести у дитячий садочок. Кажуть, що нічим їм там на вулиці грати. А у нас є і вуличний бетономішалка, і екскаватор, треба буде їм все це повідносити. І ще кухню віддамо теж туди в садочок, бо, е, коротше, виросла, вона вже не грається, в неї є ще кухня, ще посуд. І щось трошки треба розбарахлитись, щось віддати. Нікого немає. Прийшли ми, ось що, нікого немає. На вулиці не так, щоб дуже жарко. Сонце добре. Так що так. Треба ще по справах зараз щось поробити. Ще одна в мене думка, хотіла вам розповісти, що коли е, їхала я по дорогах, Боже, всюди стоять абрикоси, і всюди це все валиться, сипеться на землю, ненужні, безхозні. І тому я так на все це реагую взагалі капець. Може, це тому, що вже три роки в нас, чи чотири, напевно, чи може навіть і п'ять вже не плодоносила абрикоса. І у всьому місті у тому році не було абрикос. І я так реагую на це взагалі капець. А ще ж е, я вам казала, що йшла і ти всі вишні стоять нікому не нужні, ніхто їх не зриває. Сьогодні вже, е, це ж я два дні не бігала, суботу і та неділю. І сьогодні вже піду бігати і відчуваю, буде мені тяжко, капець просто. Ось, і назриваю ті всі вишні, дозбираю, і ще трошки варення зроблю, чи компоти зроблю, бо зроб... зварила я з цих вишень компот з останніх і добре зайшов. Навіть на день народження всі пили компот і всі були е, задоволені. Так що так, діток майже немає, але мені треба її вигуляти, бо я спала тільки чотири години, і е, вона мені не дала більше поспати, а світла у нас зараз немає, вирубали. І нічого не зробиш, відео не виложиш, не постираєш нічого. А поли я вже вчора помила і ладна вела у хаті, все поперемивала, поперечищала після дня народження. Так що так, а завтра? Завтра ми подивимось, що ми, може, і на пляж поїдемо завтра. Бо подзвонила я, добре мені дали телефон жінки логопеда, яка навіть одягає рука, перчатки, такі рукавички, там все масажує, розтягує у роті дитині мишці, щоб вона відчувала там все. І чи, може, дивиться, нема там зажатості, чи, може, спазміровані якісь мишці, чи що. Бо е, мені мама казала, кажу, я тобі скажу сто разів, ти станеш і сто разів повториш зо мною. А вона, е, Веронічка наша, не хоче повторювати. Вона якби розуміє, що в неї нічого не вийде, і все. Тобто ми, ми вже не знаємо, ми вже із крайності в крайність щось питаємось, питаємось, що зробити. Вже ж п'ять років дитині, вже через два роки, якщо розібратись, то до школи. А ми ще е, добре не розмовляємо, не вимовляє вона аж одинадцять букв, одну третю з алфавіту. А про звуки я взагалі мовчу. Так що так, трошки після цього остеопата дуже у нас проблема з буквою К. Причому ми ж не до одного вже логопеда ходили. І е, та жінка каже, що я дуже-дуже це странно, бо буква К у всіх, всіх діток виходить найперша. Найскладніша буква Т. А я не знаю, чого у нас К не яка, а Т у нас є. Не знаю. Коротше, кожна дитина у нас індивідуальність. <laughs> Так що так, це я вам розповіла. Ішли ми йшли, а оце те, що я вам розповідала, ось прямо тут на плитці. Тільки що йшов кінь і покакав. Ось він. Ззаду чи це поні, невеличке гівно, але ніхто нічого не... Так, і прийшла зараз черга до подарунків. Довго-довго ми з чоловіком думали, що подарувати Веронічці на день народження. В неї все є. Взагалі у дитини все є. І е, ось такі духи.
Це ми їй подарували. Це як міст для тіла, воно недовго, але дуже файний аромат, такий як типу грейпфрут з клубничкою, щось таке. Дуже класний, мені сподобався. І там було багато, більше шість, шести ароматів ось такої штуки. Сподобалось. Лайк, recommend. Ось такі е, хресний приніс е, пістолети, щоб вони тут гралися. Вони тут нафігачили мені, я потім все це відмивала. Так, ось такі е, заколочки Україна бабуся подарувала нам. Ну, а ми з татом ось таку три де ручку. Ось о. Е, в складі ще йде графічний планшет. Ось так от тут малюєш, і ось тут на десять тисяч стирань. Отак нажав кнопочку. Ану, один, я включила, ні? Не включила? А як воно?
Стой, тут сюда попала то-то.
А ну, натискай.
Вот тут.
Воно вже не натискається.
А, вот.
Так, ось таке, дубль два малюємо. І ось от, типу, натискаєш, і воно зникає на десять тисяч стирань. Ось отаке тут on-off, графічний планшет, це їй подобається. А ось це три де ручка, це ж температура, під температурою, то ми ще нічого не робили. Я просто чекаю, сьогодні відвезла чоловіка, а сьогодні, може, чи завтра з ними це поробимо. Ось це тут таке в, склад, в складі, ось ось сама ручка ця. Я ще не розібралась, що тут до чого, щось Тьома читав інструкцію. Ось ці такі, ці проволочки, які туди вставляєш, ось їх тут багато, цілий набор, ножички, щоб різати. Що це оце таке, я не знаю взагалі. <laughs> От що це таке, думаю? А, це, напевне, ось так тримати, щоб воно не обпікло тебе, так?
Колюче. Да, так надо.
Ага. І ось це у е, розетку вмикається. А ось це, напевне, ще такі штучки. А де друга така була ще?
Вот.
Давай її сюди. Це на пальчики ось так одягати, щоб не, той, не попекти пальчики. Ось так. Тин-тин. Ну, на маленькі, зрозуміло. Так що це ми ще з ними не робили. Це наподобі клеєвого пістолету, але ти, типу, можеш робити іграшки. Ось що, ось тут, що тут, три де пен. А, ось о, прямо ось на цьому робиш, а потім, напевне, так чик знімаєш, і в тебе все є. І гітару можеш робити, дракона. Ну, коротше, ось такі детальки, а потім збирати їх е, докупи. Тут прямо все таке зроблено. Так що так, наша дівчинка має ось такі подарки. Ну і, звісно, гроші. І не буду ж я вам гроші показувати. <laughs> Так що так.
Мама, ну что я?
А основний який в тебе подарунок? В аквапарк? Це ж просто якби, ну, просто дополнительні подарунки. А основний подарунок — це у нас похід в аквапарк, так? Ну, а сьогодні у нас середа. Ми знов приїхали на наші маленькі Канари. Ось, бачите.
Титін. У нас взагалі похолоднішало. А ось, бачите, які бархани піщані. Похолоднішало вчора і сьогодні, і людей взагалі мало на пляжі. Ось тільки так і все. Вважай, пусто. І ми вирішили поки в аквапарк не їхати, а потім на наступному тижні поїхати, коли точно буде добра погода. Бо якось вже другий тиждень, майже кожен день після третьої години якийсь вітер, дощ, якийсь ураганний взагалі вітер зносить все. І нам е, нові гілки на абрикосі, що повиростали. Вони е, вже три повідривало. Ось яка краса, покажу вам аж туди. Це взагалі нам сказали, що це не кар'єр, піща, ну взагалі піщаний. Ось тут пісок беруть, вивозять прямо камазами, ось той пісок, що замовляють. А оце залив Дніпра. І ось ці байдарки, ось бачите, жовтенькі, то їх привезли ось оці, ви мій пальчик не бачите. <laughs> Там є витік, і вони звідти припливли, припливли ці байдарки. Так що так, це я вам розповіла. Ну, а я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе, спускайтеся зі сховища, коли сирени та тривоги. У нас був день, до речі, ось вчора чи післявчора, що е, одинадцять сирен за день. Вона як злітає, так сразу ж і сирени. Не знаю, одинадцять штук. Так, Україні перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році. Всім гарного дня і всім па-па!